Майдан Незалежності. Це місце обожнюють туристи, а жителі міста Київ із задоволенням тут відпочивають, коли приходять вихідні. Адже рух транспорту через Майдан Незалежності заборонено в суботу і неділю, тому всі бажаючі можуть вдосталь погуляти. В давні часи на Майдані Незалежності був величезний ринок. Під час свят тут проводилися народні гуляння, виступали артисти та приїжджали умільці з інших країв. На Майдані багато гарних споруд. Найбільше мені подобається монумент незалежності України, який символізує волю і права народу. Навпроти знаходиться арка з архангелом Михаїлом. Тут були знайдені археологами залишки оборонних укріплень. Тому сучасники створили арку, яка символізує вдячність своїм воїнам, які захищали Україну. Зліва від арки знаходиться глобус з п'ятьма голубами, які символізують п'ять континентів нашої планети. Голуби тримають в дзьобах лаврову гілку, яка означає, що всі народи на всіх континентах мають жити в дружбі та мирі. Не варто оминати і величезну споруду української пошти. Дуже гарно, правда ж? Поки що у мене все. Підписуйся на мій канал і став лайки. Всім па-па!